Привіт! Чи любите ви каву? Я обожнюю, але зробити саме смачну каву не така проста задача, як може здатись. Так ось, сьогодні в нас на огляді кавомашина DeLonghi Dinamica Plus, яка робить смачну каву лише одним дотиком. Ви на каналі WO.UA, почнімо. Вартість цієї кавомашини ви можете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. Там же ви знайдете промокод на смачну знижку на цю модель кавомашини. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та не забувайте підписуватись на інші соцмережі. Там ви зможете дізнаватись нову інформацію про новинки та відео, які виходять в нас на каналі. DeLonghi Dinamica Plus прийшла в фірмовій коробці. В комплекті є два молочника, насадка для подачі гарячої води, вона ж для видалення накипу, ложка для меленої кави і смужка для визначення жорсткості води та інструкція з гарантійним талоном. Також в комплекті є щіточка для очищення, фірмовий фільтр для пом'якшення води. Мені дуже подобається дизайн кавомашин DeLonghi. Dinamica Plus не є виключенням. Виглядає вона класно і впишеться в будь-який інтер'єр. Кавомашина має прикольний колір і виглядає дуже стильно. На верхній частині ми бачимо бункер для зерен на 300 грам і поряд отвір для меленої кави. Бункер доволі великий і вам не потрібно буде часто засипати каву в кавомашину, що робить використання кавомашини ще зручніше. А ще на горі знаходиться платформа з підігрівом для стаканів. Справа в нас розташований резервуар для води на 1,8 літрів, який дозволить вам довгий час насолоджуватись смачною кавою без частого доливання води. І знизу резервуар для відходів на 14 порцій. Також DeLonghi Dinamica Plus отримала сенсорне меню та великий різнокольоровий дисплей. Це робить керування пристроєм максимально зручним і інтуїтивно зрозумілим. Ви можете приготувати улюблену каву одним натисканням або налаштувати напій за власним смаком та зберегти його в одному з 4 користувацьких профілів. Завдяки сенсорним кнопкам ви можете швидко приготувати латте, капучино, еспресо, каву або гарячу воду. А ще є меню, де є додаткові напої, такі як допіо, лунга, тобто довга кава, і так далі. А загалом Dinamica Plus дозволяє приготувати до 24 різних гарячих напоїв одним натиском кнопки. Також тут є 4 кастомних профілі. Тиск помпи кавомашини 15 бар, а потужність 1450 Вт. Давайте включимо кавомашину і спробуємо приготувати щось смачненьке.
Одразу після першого ввімкнення кавомашина попросить обрати мову інтерфейсу. Dinamica Plus підтримує українську мову, і це додає зручності в користуванні. І взагалі меню дуже інтуїтивно зрозуміле, на корпусі розташовані сенсорні клавіші включення, кнопка меню та клавіші для пересування по меню, кнопка для вибору профілів та доступ до ваших напоїв. Для початку треба налити воду в резервуар до позначки Max. Бажано використовувати питну охолоджену воду, далі засипаємо каву в бункер. Кавомашина підказує нам, що потрібно зняти молочник і вставити трубку для подачі води, для промивання. Тож підставляємо стакан під трубку для води і потім під дозатор. І ось на екрані з'явилось повідомлення про завершення промивання. Далі кавомашина попросить вас перевірити жорсткість води, просто слідуйте вказівкам на екрані і в кінці оберіть жорсткість води. І в подальшому для очищення вам потрібно буде зайти в налаштування і обрати те, що вам потрібно очистити. Все дуже просто. Потім потрібно буде налаштувати температуру води та помол. Ви можете налаштувати свій напій, як вам більше до вподоби. Цією клавішою ви можете налаштувати кількість води, а цією кількість зерен. А ще можна налаштувати профілі для усієї родини і обирати напої, які полюбляє кожен член вашої родини. Якщо натиснути кнопку профілю, ви зможете коригувати кількість інгредієнтів в напоях і створити те, що подобається саме вам. Тож давайте спочатку приготуємо еспресо. Подивимося, як DeLonghi Dinamica Plus з цим справиться. Опускаємо дозатор, натискаємо на еспресо, в нас вибрана середня кількість води і 4 зернятки. Натискаємо ОК. Ось наш еспресо готовий. Виглядає добре, крема гарненький, дуже ароматна, смак насичений. Кава проварилась добре, мені подобається. Далі приготуємо американо. Натискаємо на кнопку «Кофі», в нас є можливість вибрати кількість кави або взагалі використовувати мелену каву і кількість води. Американо дуже приємний на смак. Далі готуємо капучино. Заливаємо в молоко в молочник. До речі, сюди можна заливати молоко різної жирності і навіть рослинне молоко, але при умові, що воно буде з холодильника. Це потрібно для того, щоб піна виходила більш якісною і смачною. А нова система DeLonghi Latte Crema Hot призначена для отримання ідеальної пінки, правильної температури та використовує лише необхідну кількість молока. Ставимо стакан і натискаємо кнопку капучино. І просто подивіться на нього. Краса, щільна піна, насичений аромат і на смак дуже круто. Давайте приготуємо капучино мікс. Це варіант правильного капучино, коли йде спочатку кава, а потім пінка. Оце вже більше схоже на класичне капучино, яке готують в кав'ярнях. Дуже смачно. Після приготування капучино кавомашина пропонує промити молочник. Це займає кілька секунд.
Підіб'ємо підсумки. DeLonghi Dinamica Plus виконує всі функції, які від неї очікуєш. А саме, класно виглядає, максимально проста в користуванні, дуже просто очищується, має кольоровий дисплей та сенсорне управління. І найголовніше, робить смачну каву. І є можливість зробити чай. І це все дуже швидко. Я не помітив жодного мінуса. Для мене це ідеальний девайс для квартири та будинку. Тому, якщо ви думали придбати собі кавомашину або оновити стару, DeLonghi Dinamica Plus є дуже класним варіантом. А під цим відео ви знайдете посилання на цей девайс. А ще під цим відео є промокод на приємну знижку. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цієї кавомашини. Побачимось в наступних відео в WO.UA.